Доброго ранку, хлопчики і дівчатка! Рада вас вітати на занятті з грамоти. Чи готові ви до нової подорожі в цікаву країну звуків і букв? Так? Сьогодні ми з вами попрацюємо ще з одним звуком. Познайомимося, яким символом, літерою він позначається на письмі. Але спочатку давайте пригадаємо літери, які вже вивчили. Для цього ми з вами пограємо в гру «Назви все слово».
Діти, розгляньте малюнки в рамочках, прочитайте перший склад та назвіть все слово повністю. Молодці! А тепер послухайте вірш і скажіть, можливо, ви здогадаєтесь, з якими звуками ми сьогодні ознайомимось. Сіло сонце на поріг, сонний сонях спати ліг, сниться соняху село, світлий ранок і тепло.
Дітки, здогадались, з якими звуками ми сьогодні будемо працювати? Правильно, С, С. А які ж це звуки? Голосні чи приголосні? Давайте разом їх вимовимо. С, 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 С. При їх вимові повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду – зуби. І тому звук С називається твердим приголосним, а звук С називається м'яким приголосним.
А тепер послухайте декілька слів і скажіть, який звук наявний у кожному з цих слів. Сова, сонце, насос, гуска. Який спільний звук у цих словах? Так, правильно, звук С, твердий приголосний звук. У звуковій схемі позначається однією рисочкою. Дітки, а який спільний звук у цих словах? Лось, сік, сім, місяць. Звук С – це м'який приголосний звук. У звуковій схемі позначаємо його двома рисочками.
Хлопчики і дівчатка, а тепер розгляньте малюнки і назвіть їх. Давайте разом визначимо місце звуків С, С у словах і позначимо відповідними позначками. Вимовляємо разом, щоб добре було чути звуки С, С. Подивіться, хто зображен на першому малюнку. Сорока. Сорока. Де ми чуємо звук С у цьому слові? На початку. Який це звук? Твердий чи м'який? Сорока. Так, твердий приголосний, тому ми позначаємо однією рисочкою. Наступне слово оса. Оса. Який звук чуємо? С чи С? Так, звук С. Це твердий приголосний. А скажіть, будь ласка, де ми вимовляємо звук С? Всередині слова позначаємо однією рисочкою. І останнє слово лось. Лось. Де ми чуємо звук С? У кінці слова. Це м'який приголосний, позначаємо його двома рисочками. Дуже добре. Пропоную зробити звуковий аналіз двох слів і відшукати в них наші звуки. Перше слово сосни. Сосни. Який перший звук? Звук С. Це який звук? Так, твердий приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Со, О. Цей звук ми можемо проспівати. Звук О. Це голосний звук. Позначаємо його кружечком. Сос, с, ни. Звук С. Це твердий приголосний, тому позначаємо його так, однією рисочкою. Сос, н, н, ни. Звук Н. Твердий приголосний, позначаємо однією рисочкою. Сос, ни, и. Голосний звук позначаємо кружечком. Дітки, а на який склад падає наголос у цьому слові? Сосни. Так, на перший склад. На звук О. Наступне слово сіно. Вимовте це слово. Який перший звук чуємо? Сіно. Звук С. Який це звук? Це м'який приголосний звук. Його ми позначаємо двома рисочками. Сіно.
І, сіно. Який наступний звук? І це голосний звук, позначаємо кружечком. Сіно, Н, Н. Твердий приголосний Н позначаємо однією рисочкою. Сіно. О. Голосний звук позначаємо кружечком. Дуже добре. Твердий і м'який звуки С, С на письмі позначаються буквою С. Розгляньте і запам'ятайте велику та малу букви С. Вони відрізняються тільки розміром. На що ж схожа буква С? Розгляньте малюнок. Буква С, буква С. Усміхається Олесь, мов півбублика смачного, і чому це він не весь? Давайте з вами навчимося друкувати букву С. Вона схожа на дугу висотою у дві клітинки. А тепер почитаємо. А, С, О, С, У, С, Іс, Ес, Ис, Са, Со, Су, Сі, Се, Си. Далі самостійно. Разом. Сла, слу, сле, Син, сини. У сома вуса. Дітки, зупиніть відео та з'єднайте відповідні звукові схеми з малюнком. Перевірте себе.